З миром Божим, нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Хочу поділитися з вами таким неймовірним откровенням. Просто сьогодні була така тема про таких богів, оцих вічних, таких суперсильних, супермощних, таких, знаєте, гарних, там Люди Ікс, Марвел, Тор. Всі ми дуже любимо їх дивитися. Але питання, а ми знаємо, хто вони в житті? Я завжди, коли дивлюся такий фільм раніше, я завжди вбиваю їх в інтернеті і читаю про їхнє життя. І в більшості це розведені люди, які мали 2, 3, 4 дружини, їхні діти, вони живуть без батька, але ми їх слухаємо, ми вникаємо в них. І самі режисери, вони говорять, що люди, вони зайшли надто далеко у подражанні та поклонінню цим супербогам, таким, да, міфічним богам, таким супергероям. Самі режисери це кажуть. Голлівудські кінофільми, вони взяли за основу Біблію, але потім докрутили свого, да, так як сатана, він знає правду, але бере трошки правди, а все інше це є брехня, омана. І оцей сценарій, це є сценарій древнього змія, диявола. І цей сценарій він запропонував Адаму і Єві. І що ми бачимо? Гріх, він розповсюджився по землі. І такий же самий сценарій приймаємо ми. А для чого він предназначений? Цей сценарій, він призначений для того, щоб увести нас від тої реальності, яку дає нам Ісус. Що ти можеш бути тим Богом, ти можеш бути тим вічним героєм, вибачте. Ти можеш бути царем, священником на землі. Ти можеш спасати людей. Але щоб нам бути такими, нам треба учитися у єдиного супергероя, у Бога, у Ісуса Христа. Тому що що робив Ісус? Він прийшов і реально переміг смерть, переміг пекло, він поразив диявола, дав так йому по башки, що той визнав, що гріх переміг Ісус любов'ю, любов'ю. І для диявола, і для всім бісам уже приготовлено пекло. І всі, хто не приймуть Ісуса на землі, а будуть надалі продовжувати поклонятися цим бісам, цим фільмам, да, цим супергероям подражать, пекло буде теж з ним. І Біблія теж про це пише. І в останній сторінці написано, той, хто добавить або убавить від цього, будуть убрате ім'я з книги життя і язви наложені. І тому наш єдиний супергерой має бути це Ісус Христос, тому що Він прийшов і переміг смерть, Він воскрешав людей, Він відкривав очі їм, так? І написано в Біблії, що це маленька частина того, що зробив Ісус на землі. Тобто дуже багато Ісус зробив, але вони лише трохи написали. І Дійсно, саме в такого будемо, якщо ми будемо учитися в Ісуса, в справжнього супергероя, у якого плоди видно на виду, да, що він переміг смерть, він переміг то, переміг то, то Бог дасть нам Духа Святого. І такі самі чудеса будемо робити ми, будемо виганяти диявола, ми будемо зцілювати людей, так? Тому що у Первоапостольській церкві настільки була сильна присутність Бога, що від одної тіні Петра люди зцілювались. Від одної тіні. Це просто неймовірно. І дійсно ми маємо вникати не в сценарій сатани, да, який він предлагає. Дивись цей фільм, учись у цієї людини, да? А вчитися у Ісуса Христа, вивчати Його сценарій. Це є сценарій Новий Завіт. Якщо ми будемо приміняти його в життя, роздумувати, приймати в своє серце, то ми будемо мати таку ж саму силу. Таку ж саму. І дійсно не можуть розуміти Слово Боже, тому що знаходимося ми в ілюзії. Ми вникаємо не у справжніх супергероїв і не вчимось в них, а ми увлікаємося цими фільмами, цими серіалами, а вони несуть за собою що? Не несуть за собою дух сатани, тому що цей сценарій написав сатана оманою. Він хоче максимуму забрати в нас найдорожче – це є час. І цей час дав нам Бог. Для чого? Для того, щоб, будучи на землі, ми визначились, хто ми. Ми діти Божі, які є учениками Ісуса Христа, які виконують волю Божу, які покладають життя за проповідування Євангелія, так? Які дійсно все роблять так, як Бог каже. Чи ми є діти сатани, які поклоняються цьому світу, виконують волю цього світу. Так? І тому нам дан цей час, нам дане для цього життя. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Дуже багато відео наші пастора роблять. Підписуйтеся, заходьте. І якщо ви захочете, ви зможете стати частиною такої справжньої апостольської церкви. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є, і чудеса будуть і в вашому житті, і ту силу, яку дав Бог кожному, і ви теж отримуєте. Приходьте, приєднуйтесь до живої апостольської церкви, де є дійсно Бог, де люди дійсно люблять Слово і дійсно поклали своє життя і досі покладають заради Христа і Євангелія. Нехай Бог оберігає там, де ви є. Амінь.